І вже завтра, 5 вересня, стартує передвиборча кампанія виборів до місцевих рад. Про це днями оголосила Центральна виборча комісія. Самі ж вибори, нагадаю, відбудуться в неділю 25 жовтня. Відповідно до закону, вибори повинні проходити за пропорційною системою, а сільських та селищних рад за мажоритарною системою. Закон виключає участь політичних блоків, а також передбачає, що вибори не відбудуться на частині Донбасу та в Криму. Про процес передвиборчої кампанії поговоримо з керівником виборчих програм Комітету виборців України Андрієм Лінником. Добрий день, пане Андрію.
Добрий вечір. Добрий день.
Отже, при голосуванні була врахована така пропозиція про виключення блоків з переліку суб'єктів виборчого процесу. Прокоментуйте, будь ласка, плюси цього виключення і для кого це буде мінусом.
Ну, почнемо з того, що реєстрація суб'єктів виборчого процесу на цих виборах, вона, відповідно, має йти від осередків місцевих осередків політичних структур. Тобто, ну, який-небудь політична партія, яка представлена в Верховній Раді, має мати на місцевому рівні свій осередок, і подання йде від відповідного осередку. Блокування питання, що не було об'єднань таких політичних, ну, це цілком доцільно, тому що, щоб потім не було перекладання відповідальності з одного блоку на інший блок, тобто, ну, частину блоку. Тобто є політична сила, є її представники, вони беруть на себе певну відповідальність в тому чи іншому території громади, де вони будуть обиратися. І відповідно таким чином це для виборця це краще, тому що не буде перекладання відповідальності. Тобто, припустимо, одна політична сила, друга політична сила об'єдналися, пішли блоком, потім починаються розборки, хто ж винуватий в тому чи іншому питанні, і починається перекидання цієї відповідальності. А так є чітка, зрозуміла позиція одної політичної сили, іншої, її представники, вони обралися і таким чином працюють на окрузі чи території, де вони обралися.
Угу, зрозуміло, спасибі. От країна, в принципі, вчиться жити по-новому, але коли стосується виборів, ми бачимо старі схеми і методи підкупу голосів виборців. Ну, це я кажу, згадуючи вибори у 205-му окрузі в Чернігові. Там ми мали справу і з гречкою, і навіть з відвертими грошовими підкупами, і традиційними концертами. Що принципово нового готують у передвиборчій кампанії кандидати, йдучи на місцеві вибори? Чи скандали 205-го округу мали місце лише через те, що там був останній шанс, зокрема, потрапити до Верховної Ради?
На жаль, ні. Ми спостерігаємо ті ж самі методи, ті ж самі схеми, які вже працюють на сьогоднішній день. Найближчим часом комітет виборців буде давати відповідну прес-конференцію, де ми представимо речові докази. Ми зараз збираємо по всій країні, наші осередки збирають приклади таких підкупів, тобто це продуктові набори, можливо, якісь договори на соціальну допомогу. Це все буде наступного тижня нами представлено на прес-конференції. Тобто, ну, на жаль, не розуміють політичні сили, наші кандидати, те, що країна змінюється, потрібен інший підхід до виборця, йдуть старими методами. Ну, маємо надію, що виборці дадуть певну відповідь цим діям.
Угу. Ну, а все-таки кому яка кримінальна відповідальність, зокрема депутатам і тим, хто іде на ці підкупи?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день позиція комітету виборців, ми просто наголошуємо і требуємо, вимагаємо від складу нинішньої Верховної Ради найближчим часом до 25 жовтня чітко визначитись з питанням, що є таке підкуп і яка має бути за це відповідальність. Тому що поки немає чіткого закону, який би розмежував і казав, це є підкуп, це не є підкуп.
А що потрібно для того, щоб цей закон був?
Верховна Рада має прийняти, чітко визначити, що гречка – підкуп, соціальні договори на соціальну допомогу – це є підкуп. Дуже просто. Тут не треба нічого такого ізобретати, як то кажуть, і винаходити, просто треба зібратися і прийняти це рішення. Але наскільки хватить політичної волі до 25 жовтня у нинішнього скликання прийняти такий закон, ми побачимо.
Ну, а чи не замало часу для створення такого закону, і тим паче на нього потрібен час, аби проголосувати?
Як ми бачимо, як є потреба, ми бачимо, якщо є потреба в прийнятті якогось гучного закону, то парламент дуже швидко збирається і набирає певну кількість голосів.
Чи все-таки вибори ці вже будуть так само з гречкою?
Тобто, якщо цього не відбудеться, ну, маємо відповідь, що деякі фракції і політичні сили не зацікавлені в тому, щоб була жорстка кримінальна відповідальність за подібні дії.
Угу. Ну і тепер трохи пояснимо людям, що їх чекає. Зокрема, якщо наразі Україна складається з Автономної Республіки Крим, областей, районів, міст, районів у містах, селищ і сіл, то нині пропонується, щоб Україна складалася з громад, районів і регіонів. Назви областей прибирають. Територія України поділена на громади, декілька громад становлять район, а декілька районів – регіон. Місцеві державні адміністрації планують ліквідувати взагалі. Замість них запрацює Рада громади і виконавчі органи місцевого самоврядування громади. В регіонах і районах України з'явиться інститут префекта, представника центральної влади. Тож роз'ясніть, будь ласка, наскільки швидко це все буде здійснено, якщо наразі громади абсолютно не усюди створені, що буде відбуватися одразу після виборів?
Ну, ми, по-перше, треба зазначити, що сьогодні, якщо я не помиляюсь і уважно слухав засідання Верховної Ради, було прийнято щодо участі, якщо не помиляюсь, 72 громад, уже громад об'єднаних 25 жовтня на цих виборах. А після виборів буде відбуватися процес Об'єднання громад. Побачимо, яким чином це буде відбуватися, тому що не всі ще розуміють переваги або недоліки цього об'єднання. І це не відбудеться так швидко, як всі про це говорять. Тобто це введення цих інституцій потребує часу.
А куди от подінуться ті люди, які, зокрема, працювали в тих же, я знаю, адміністраціях? От що з ними буде відбуватися, коли повністю буде ось така, скажімо так, перетрубація?
Ну, будуть шукати собі, напевно, роботу. Дехто, можливо, піде працювати в структури так званих префектів. Це фактично, якщо роздивлятися, ну, могли б більш краще українське якесь назву придумати цій посаді. Ну, структура вертикалі префектів, вона теж буде потребувати людей і, можливо, вони перейдуть якраз у ці структури префектів.
І продовжуючи тему виборів, зокрема, вже згадувалося, що назви області прибирають, що буде замість них і як це вплине на особисті документи, зокрема громадян, де вони проживають, що буде далі.
Ну, комітет виборців не є таким органом, який займається цими питаннями. Ми більш все ж таки до самого процесу виборів відносимося і спостерігаємо за виборами, і намагаємося навчати виборців, членів дільничних виборчих комісій. Тому яким чином це буде все влаштовано, ну це треба буде звертатись до законодавця, яким чином він це все пропише.
І, до речі, згадуючи тему підкупів, куди громадянам звертатися, до якихось місцевих правоохоронних органів, коли вони бачать конкретний підкуп і порушення виборчого процесу?
Так. Якщо є порушення виборчого процесу, в першу чергу вони звертаються до органів внутрішніх справ, тобто до МВС, до міліції. Де вже зараз в деяких містах вже у нас працює поліція, також вони можуть звертатися до поліції. Зараз, на чому можу наголосити, найближчим часом пройдуть тренінги з виборчого законодавства для працівників МВС по всій Україні. Це окремий проєкт завдяки Міжнародній фундації виборчих систем АЙФІС та Центральній виборчій комісії та Комітет виборців в цьому приймає участь. Пройдуть ці тренінги, і працівники міліції ближче до виборів будуть, ну, добре вже розумітися на багатьох питаннях щодо виборчого процесу, а також до порушення виборчого законодавства. Тому громадяни в першу чергу звертаються до працівників МВС.
Спостерігачів на виборів зараз активно закликають, і це і села. Зокрема, люди цікавляться, які готові послужити, так би мовити, батьківщині, <laughs> і питають, чи це оплачувана робота.
Тому що їм це пропонують як на засадах волонтерських.
Ну, більшу частину завжди, і в нас в комітеті виборців завжди це волонтерська робота, це люди обирають як свій громадянський обов'язок. Ми надаємо консультації, проводимо тренінги для подібних людей, тобто хто вирішив бути спостерігачем на виборах. І люди йдуть, спостерігають. Оплачувана робота ця може бути, якщо ці спостерігачі будуть представляти певну політичну силу, там, можливо, там в них якісь є розцінки, і вони будуть таким чином там мотивовані це зробити. А громадські організації на кшталт Комітету виборців України, «Опора», вони працюють на волонтерських засадах.
Кого беруть у спостерігачі зазвичай?
Спостерігачем, згідно законодавства, може бути людина, яка має право голосу. Тобто це громадянин України. Ну, міжнародних спостерігачів, в них окремий статус. Якщо говорити про громадян України, це повнолітні люди, які мають право голосу згідно чинного законодавства.
Їм не обов'язково потрібно бути прописаним в тому районі, де відбуваються вибори?
Не обов'язково.
Не обов'язково. Вони можуть навіть і в сусіднє село піти.
Навіть так.
Угу.
Да, в сусіднє село піти, але ж тоді в нього не буде можливості проголосувати в себе в громаді.
Угу. І повертаючись до префекти, що це за інститут, роз'ясніть, будь ласка.
Ну, доволі чітко поки ніхто не розуміє, як виписані функції, посада, яке фінансування. Тобто ми це побачимо, я найближчим часом маю надію, тому що, як на моє розуміння, ця структура префектів, вона має мати певне фінансування, тобто кошти мають бути закладені в бюджет країни і, відповідно, певне повноваження на них будуть накладатися. Це має бути все чітко виписано. Є розмова, да, є чітко зазначено, що буде така структура. Які повноваження і чітко будуть вони розписані, ну, почитаємо, побачимо. Зараз я б настільки наперед не забігав. Основне завдання зараз в нашій країні – це 25 жовтня провести демократичні вибори.
Так. І ще наостанок, зокрема, давайте, можливо, ще роз'яснимо людям, які прийдуть голосувати, що таке мажоритарна система і, ну, от усі новинки, які зараз будуть застосовані на цих місцевих виборах.
Ну, новинок ніяких немає. Треба зазначити, що новинок ніяких немає. Мажоритарна система була завжди присутня в Україні. Деякий рік вона була, деякий рік не була, але це не є новина для виборців. Тобто, фактично, якщо розібратися, які зміни відбулися? Основні зміни, які відбулися, те, що мери міст, які населено більше як 90 тисяч, вони обираються в два тури. Ну, скажімо так, такі основні. А мажоритарка, ну, є округ, в ньому присутні, є один мандат, і там політичні партії, суб'єкти виборчого процесу обираються.